Тепер я і мій живіт готові. Но-шпа Форте. Рішуча відповідь на спазм.
Привіт, я шалений. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий. З дієвим впливом імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Правило українського файно, файно замість люблю робити разом. Щастя, що біля нас, шукає нас самих. Фрекен Бок, файні товари для дому.
Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол. Активне життя без застуди. Від Артеріум.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої, лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.
Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є Темпалгін. Темпалгін – життя без головного болю.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.